Поляки вважають, що Путін вторгнеться у Польщу і зробить там те ж саме, що й на Україні.
Polacy myślą, że Putin wejdzie do Polski i zrobi to samo, co na Ukrainie.
Але політики нічого не роблять ані у Євросоюзі, ані у Польщі.
Ale nic nie robią. Politycy nic nie robią. Czy to w Eurosojuzie, Eurosojus nie robi nic.
Євросоюз не робить нічого, Польща не робить нічого.
Polska nie robi nic.
І люди бояться.
I ludzie się boją.
Та я впевнений, що існує більше людей, схожих на мене.
Ale wiem, że jest więcej takich ludzi jak ja. Część jest takich, część tylko myśli o swoim domu i o niczym więcej.
Хоча якась частина і справді переймається виключно своїм приватним життям, проте це ненадовго.
A to jest krótkowzroczne, bo on przyjdzie tu, przyjdzie tam i zabierze to, co będzie chciał.
Бо він прийде сюди, прийде туди і забере те, що захоче. Це зло, яке треба побороти, не можна здаватися.
To jest zło, które trzeba zwalczyć, z którym trzeba walczyć, nie wolno się poddawać. Przyjechałem tutaj i poznałem ludzi, którzy są ludźmi tak jak my, tacy sami.
Я приїхав на Україну і пізнав людей, які такі самі, як і ми. Такі ж самі. Вони воюють з потужною силою і з дияволом, тому мусимо їм допомогти.
I walczą z przemożną siłą, z szatanem. I musimy im pomóc, bo dobro musi zwyciężyć.
Добро повинно перемагати.
To nie może być tak, że zostawimy swoich braci tylko dlatego, że oni są z innego kraju.
Не можна залишати своїх побратимів тільки тому, що вони мешкають в іншій країні. Не треба так чинити.
Nie można tak robić. Musimy pomóc wszystkimi możliwymi siłami, żeby zwalczyć zło.
Мусимо допомагати усіма доступними способами, аби перемогти зло. Це маленький вчинок, але їх буде більше.
To jest mała rzecz, ale jest nas więcej. To nie jest tak, że wszyscy ludzie są źli.
Не всі люди злі, просто більшість дбає виключно про гроші.
Wszyscy ludzie myślą o pieniądzach, a ja myślę, że musimy pomóc sobie nawzajem.
А я думаю, що ми мусимо допомогти одне одному. Не можна залишати інших людей у скруті.
Nie można zostawiać innych ludzi w potrzebie.
Я керувався таким принципом і вірю, що добро переможе у війні з дияволом, бо Путін – це сатана.
Tym się kierowałem i wierzę, że dobro zwycięży z szatanem, bo Putin jest szatanem. Sława Ukrainie. Chwała nacji.
Ми є братами і не повинні про це забувати.
Jesteśmy braćmi i nie możemy o tym zapominać.
Керівництво нашої держави, керівництво Євросоюзу не завжди розуміє наші проблеми.
Nie rozumiem.
Наші проблеми є, наскільки тут тяжка вже ситуація. І я хочу сказати, що ми вже в Євросоюзі. Отакі люди, як ти і я, ми разом.
Ця машина поїде безпосередньо на самий передок. Для нас, оскільки штурмовий батальйон, ми займаємося, ну, зачищаємо населені пункти, потім вже армія підходить, якби, і займає, тримає позиції. От. Тому ми от, нам потрібно швидке, ефективне, ну, пересування. І от нам друзі з Польщі допомогли, наші побратими.
Воевать будем вот так, воюем вот так, и она повоюем точно, однозначно. Самое главное, мины объезжать, и все.